Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог, дивіться мою групу Телеграм. Який чоловік думає про вас? <coughs> Вибачте, двадцять чотири години на добу, ого, якісь вибухи, тобто постійно. Дівчата, ніхто не прийде і ваше життя не змінить, якщо ви сама це не зробите. Пам'ятайте про це, це мантра мого життя. В групі Телеграм заходьте, реєструйтеся. Ієрофант. Чоловік, дивіться, який він або помудрішав, або ви з ним були в стосунках, бо тут ієрофант – це може бути брак, може бути вінчання, або чоловік, який якимось чином якійсь конфесії належить, або чоловік має якесь своє, скажімо так, от я теж можу бути ієрофантом, я є ієрофантом для багатьох із вас, людина, яка говорить вам ті постулати, які вам допомагають житті. Так і ця людина, він може бути наставником, вчителем. Ще про нього, він дуже розумний. Ох, знову лицар Пентаклів. Людина, яка не поспішає, довго запрягає і взагалі, можна сказати, що це якийсь тормоз. Аркан Дурак. Людина, ви знаєте, наче і ієрофант мудра, але в якихось питаннях долі він пливе по течії. Та? Тобто він вважає, що якщо чомусь статися, то це станеться. Він нічого на майбутнє не загадує. Він не знає, що буде завтра, куди занесе його доля. Я навіть не знаю, де він і що він, але це така людина. І ще про нього. Башня, він кришозносний, людина, яка дуже імпульсивна, яка може рушити все ось на ровному місці, бо йому щось в голову стукнуло. Тобто людина, яка не боїться, от дійсно живе по аркану дурак. Свободолюбива людина, яка йде по цьому життю, ні на що не спираючись, ні за що не цепляючись. Ну, вище сили, давайте так, а які у нього плани на мою феєчку, яка дивиться? Феєчки – це всі ви. Які плани? Ніяких планів. Він просто дивиться, поки ви до нього проявитесь. Він вважає, що ви повинні до нього проявитися. Напишіть, чи знаєте ви цю людину, бо ви його знаєте. І що? Чи буде він проявлятися до моєї феєчки? Колесо фортуни, звісно, буде, дівчата. Це людина, з якою ви вже починали відносини, закінчили, він знову буде до вас проявлятися. І з чим він прийде? З розбитим серцем, що ти розбила мене, мені серце. І що він ще прийде? Дев'ятка мечів. Ну він, дівчата, тут у нього багато страхів, він вам це розкаже.